Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Вихованець Криворізької школи боксу Євген Хитров продовжує переможну ходу в профібоксі. Український середньоваговик 11 квітня провів черговий поєдинок у Сполучених Штатах Америки. Суперником Євгена став непереможний до цього моменту 24-річний Аарон Коулі. Поєдинок тривав усі відведені регламентом 8 раундів. Після фінального гонгу всі судді віддали перевагу українцю. Як результат, 10-та поспіль звитяга нашого боксера, котра стала першою недостроковою. Закінчилася 24-та спартакіада серед великих промислових підприємств міста. Проходила вона під прапором міському профспілки металургів і гірників та ФСТ «Україна». Боротьбу за медалі вели 7 колективів. За підсумками 11 спортивних видів перемогу святкували представники Північного комбінату. На другому місці аматори підприємства «Арселор Міттал Кривий Ріг», бронза у інгульчан. Північани, до речі, були першими у трьох видах змагань, в інших постійно виборювали призові місця. У черговому турі національної першості з футболу серед команд першої ліги криворізький «Гірник» зазнав поразки від ПФК «Суми». Детальніше про гру у сюжеті Ігоря Кононенка.
Гірник розпочав гру жваво і вже у перші 10 хвилин створив два гострі моменти. Але суперники не знітилися і залишили свої ворота у недоторканності. На 15-й хвилині наші футболісти мали ще одну реальну змогу засмутити воротаря гостей, але удар Ямполя Литвиненка відбив. До середини першого тайму гості потроху стали приходити до тями, а на 27-й хвилині їх активні дії призвели до голу. Сумчани провели швидку контратаку, Лебеденко пробіг півполя, розхитав Порошенка і сильно пробив у ближній від криворізького кіпера кут воріт. До честі гірників вони мали реальну можливість моментально відігратися. Ситайло майже з воротарської штрафної пробивав у нижній кут воріт, але не точно. У другому таймі Геннадій Приходько провів ряд замін, але це мало що змінило. Навпаки, гості забили другий м'яч. Автор першого голу Лебеденка немов у слаломі обійшов у штрафній півкоманди гірників і точно видав пас на Єрмаченка. Останній не схибив. Рахунок так і не змінився до кінця гри. Прикра поразка, після якої залишилося багато питань.
Команда играла только первые 30 минут, выглядела неплохо, но после пропущенного мяча, после контратаки команда рассыпалась. Не знаю, в чем причина. Я думаю, что дело в психологическом состоянии, наверное, команды. Где-то я не достучался до них. Почему? Потому что после удачных игр с лидером, сыграли с лидером 1-1, всегда потом идут провальные игры. Я предупреждал команду, но после игры еще в Александрии, ну, наверное, не достучался, потому что, ну, только команда сыграла 30 минут, остальные 60 минут это был не футбол, а Непонятно что. Поэтому все очень расстроены, все недовольны. Будем анализировать эту игру.
Наступну гру «Гірник» проведе в Охтирці проти місцевої команди «Нафтовик Укрнафта». Гравці обіцяють показати змістовний футбол і реабілітуватися за домашню поразку.
Вчора в Кривому Розі відкрився весняно-літній легкоатлетичний сезон. У парку імені Богдана Хмельницького пройшов традиційний крос. За ходом змагань спостерігала наша знімальна група. За багаторічною традицією, перший вівторок квітня збирає криворізьких прихильників здорового способу життя, котрі беруть участь у легкоатлетичному кросі. Але з огляду на примхи погоди цього разу організатори вирішили змістити час проведення спортивного заходу. Тож спортсмени визначали кращих 14 квітня.
Кроссы это преследуют цель, прежде всего, это оздоровление наших учащихся, студентов и так далее. Почему я так говорю? Потому что бег очень доступный, поэтому для здоровья, безусловно, полезно как бы пробежаться, принять участие в соревнованиях.
Як і раніше, переможці міського етапу змагань мали захищати честь міста в обласному забігу, але з тих же таки об'єктивних причин цьогоріч ця традиція перервалася.
Если говорить о том, что эти соревнования как бы являются отборочными, я уже не могу сказать, потому что первенство области проводилось 11 апреля, а мы своих соревнований не проводили, поэтому практически в областных соревнованиях не участвовали.
У вчорашніх забігах на різні дистанції взяли участь декілька сотень учасників, представників закладів професійної освіти, вишів спортивних клубів, дитячих спортивних шкіл. Кращі з кращих були відзначені як на командному, так і на індивідуальному рівні. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.